Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, браття і сестри, сьогодні це торжество Успення Пресвятої Богородиці ми пригадуємо про нашу кончину, бо, згадуючи про відхід Матері Божої, кожен з нас задумується також і над своїм життям, задумується над тим, як життя починається, розвивається і потім приходить до завершення. Кожного разу, коли ми приходимо на похорон, коли ми робимо поминання особи, яка відходить із цього земського шляху, ми йдемо додому і правдоподібно думаємо, а що буде з нами тоді, коли прийде наш час, коли прийде ця мить, коли ми маємо відійти, бо уникнути не зможемо. Пом'яне хтось нас добрим словом, прийде хтось вшанувати нас, щоби виявити свою близькість. Буде довго ще пам'ятати про нас, про те, що нас з'єднувало, об'єднувало, те, що творило між нами таку справді нерозривну, немов би єдність. Розлучить смерть осіб, які були злучені тут на землі. Ці питання справді є такими сміливими питаннями, тому що тільки сміливий може подивитися смерті в очі і не втікати від неї, а зустріти її і зустріти її достойно. Ісус зустрів смерть достойно. Він зробив це як акт жертвенної любові. Багато людей і сьогодні роблять подібні акти жертвенної любові, вмираючи задля ближніх своїх, віддаючи своє життя, щоб інші жили. Але не всі удостоюються такої жертвенної смерті. Є такі, які, і їх переважна більшість, які мають дочекатися тої миті, коли вони спокійно залишать ось це земське життя, немовби призупинять свій хід. І як вони це зроблять? Ми маємо досвід в нашому житті починати і завершувати добру справу, навчання, роботу, подорож. Ми всі добре знаємо, що коли ми почнемо, то Маємо завершити її. Інколи ми так кажемо, нащо було починати, якщо ти не завершуєш. Яка це прекрасна мить, коли ми приходимо до завершення, коли ми починаємо вихід вгору і доходимо до самого кінця, до самої вершини і кажемо: «Вау, я це зробив». Як це гарно, коли ми ставимо собі ціль, йдемо до цієї цілі, досягаємо цю ціль і кажемо, яка вимов... невимовна радість. Щось подібне є і з нашим життям. Якщо ми будемо свідомі цього, що має прийти завершення, ми не будемо їхати так, щоб потім не доїхати. Ми не будемо підніматися на вершину так, щоб не піднятися на вершину. Бо ми всі розуміємо, що там має бути завершення. Багато людей е, наївно думають, що вони щось можуть уникнути. Багато людей наївно уникають думки про це, розмови про це, не приготовляють самі себе. І ця поведінка є така дуже смішна, навіть не дитяча, бо і діти, які починають гру, вони хочуть цю гру виграти, хочуть її завершити, хочуть дуже добре набавитися. Тому такі люди незрілі, які уникають і думки, і свого належного приготування, вони нічого доброго не роблять ні для себе, ні для інших. До смерті ми готуємося практично кожного дня, а радше до нашого успіння. Ми, проживши день, маємо невимовну радість завершити цей день з такою втомою, з відчуттям, що ти зробив сьогодні багато чого доброго, за щось ти маєш перепросити, щоби з миром і спокоєм відійти у сон. Це така маленька духовна вправа, яку ми здійснюємо в часі цілого нашого життя. І ця вправа інколи вдається нам легко, а інколи ми так і кажемо: я не можу заснути, мучуся. Мучуся півночі і можу мучитися до самого ранку. І для нас справді це є велика мука, коли ми не можемо заснути. Бо ми потім себе відчуваємо в такій великій боротьбі, втомі, і нам це не приносить радості.
Звертаю вам увагу, що той, хто з миром залишає цей день, то потім і з миром і входить у сон. Люди, які мають надмірні стреси, переживання, відчуття якоїсь такої напруги, вони справді мають трудність, тому що не мають миру. Така маленька вправа нам показує, що робиться з людиною, яка не може завершити своє життя, яка мучиться, яка терпить, яка страждає через те, що не має миру і спокою в своєму серці. І тілесні терпіння, порівняно із душевними терпіннями, є ніщо. І тому люди, які мають тілесні терпіння, але мають душевний спокій, вони поступово переносять свої фізичні болі і поступово і тихо упокоюються. Ми це знаємо з досвіду наших рідних, з тим, ким ми були присутні, і ми можемо чітко і ясно засвідчувати, що душевний спокій – це є великий дар в часі нашого життя і особливо в часі нашого відходу. Не випадково священник на похороні проголошує у блаженному успенні, у щасливому засинанні. Як гарно і добре, щоб ми кожного дня досягали ось цього блаженства. Як гарно і добре, щоб ми кожного дня дійсно у цьому блаженстві вміли залишити цей світлий, прекрасний день, який доходить до завершення. Таким чином навчимося спокійно і гарно завершувати і хід свого життя. Щось подібне це зробила Пресвята Богородиця, яка не мала ось цієї смерті жертвенної, як це її мав син. Вона сьогодні показує нам приклад, як потрібно спокійно і з радістю залишити цей земський світ для того, щоб потім перенестися в обійми нашого доброго Бога. Коли звернете увагу на ікону Успення Пресвятої Богородиці, ви побачите тіло Марії, яке спочиває довкола апостоли, а над нею стоїть Христос і в обіймах тримає маленьку дитину. Це нам пригадує про її душу. Ісус приймає, немов маленьке дитя, як своє, таке, як ніби тато. Колись Марія так тримала оце немовля, і там був Ісус. Тепер Ісус тримає немовля, і там є Марія. Який глибокий символ оцієї довіри, такої ніжності, лагідності нашого Бога. Так стається з кожним, хто відходить з цього життя у блаженстві.
Люди сплітають там історії про подорожі душі по цілому світі і так далі. Ну, це все байки. Церква свята нас повчає, що коли людина залишає своє тіло, вона миттєво є в обіймах нашого люблячого Бога, який, немов батько, мати, приймає душу особи, щоб її удостоїти невимовної радості. Так стається з тим, хто прагнув цього ціле своє життя, хто готувався до цієї зустрічі своє, ціле своє життя, той, хто був блаженним і витримав в блаженстві до самого кінця. Що стається з тими людьми, які цього не прагнули? І це є знак запитання. Ми не знаємо. Правдоподібно, що їх вибір Господь пошанує, якщо вони уникали Бога, якщо вони уникали блаженства, якщо вони уникали спокою, умиротворення, тоді і відповідно вони мали би бути в тому місці вічного неспокою, вічного нещастя. Ми стоїмо завжди перед вибором, як прожити цей день і як його завершити. Сьогодні в Євангелії, коли ми читали про Марію і Марту, ми можемо почути поучення Христа, як до тих, які клопочуться постійно ціле своє життя і не мають щастя і радості. Так само і до тих, які стають перед вибором і врешті насмілюються зробити вибір і сісти в ногах Господа, умиротворитися і слухати. Марто, Марто, ти клопочешся про багато, але тобі одного потрібно. Що для нас ось це є одне і найважливіше? Клопоти цього життя, постійні стреси, постійна напруга, чи те, до чого ми всі йдемо і прагнемо, і хочемо мати у глибині свого душ, своєї душі. Ти клопочешся про багато, але тобі потрібно насправді одного. Що для кожного з нас є ось це одне?